Ну і тепер до того, що у нас коїться в політичному якраз такому руслі, бо схоже, що назріває у нас скандал, знову ж таки, з нібито вже незалежним НАБУ та САП. Це відбувається на тлі викриття корупційної схеми з завищенням цін у державних контрактах при закупівлі дронів та засобів РЕБ. Але у журналістів виникло багато питань щодо незалежності антикорупційних органів, адже НАБУ і САП відзвітували президенту про викриття корупційної схеми, хоча, на думку експертів, звітувати перед ним вони не мали. Спробуємо далі розібратися в цій справі. Нагадаю, НАБУ та САП викрили корупційну схему. Затримано наразі четверо людей. Фігурантам може загрожувати від 7 до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна та додатковими санкціями. І слідство стверджує, що військова частина Нацгвардії НГУ уклала контракт на майже 10 мільйонів гривень з підприємством, яке буцімто поставило дрони за завищеною ціною на близько 80 тисяч доларів вартістю. Після виконання контракту від підприємства, за версією слідства, передавали відкати.